Всіх вітаю! Сьогодні одинадцяте травня. Давайте зробимо розклад на вчорашню прес-конференцію Путіна опівночі, навіть за північ, е, вночі. Його ще чекали півтори години, потім він прийшов. Відповідь стосовно перемир'я Путіна. Нічна відповідь. Мабуть, йому не було спокою. А чого його так довго чекали? Ну, давайте спитаємо. Вчорашня прес-конференція Путіна опівночі, навіть за північ, його чекали півтори години. Що ж він так спізнився? Що ж, чого він так спізнився? Не знав, що сказати, чи що? Важко. Країна. З одного боку, важкість відчував, з іншого боку, тут і Україна, тут і проблеми з фінансами. Світ. Знаєте, чого він вийшов? Ось вчора ввечері Зеленський, Трамп та європейські лідери запропонували Путіну тридцятиденне перемир'я. І потім заверш... перемовини і завершення війни. Якщо не буде цього, будуть санкції. Ось дивіться, бачите, світ, туз пентаклі, карта бідності. Для нього це важка ситуація. Тому він і вийшов сказати це вночі. Вже до ранку, до сьогоднішнього ранку, дня вже не тягнув. Важка ситуація в нього з фінансами. Чого його так довго чекали? Розмова, зв'язані руки, тупік. Не знав, що сказати, або що тут, або взагалі з ним щось. Різні плани будувалися, різні плани. Що ж, що ж йому було потрібно відповісти стосовно війни, фронту ось. І на те, що запропонували йому ось Зеленський, Трамп та лідери Європи, зв'язані руки, тупік, ні. І за цього тут йшла робота довго, вони думали. І бачите, уход від того, що запропонували. Фактично уход. Ну, ладно, давайте питати. Відповідь Путіна вночі стосовно перемир'я в Україні. Ану, покажіть, як ось бачить, як її бачить Всесвіту цю відповідь. Відповідь Путіна стосовно перемир'я вночі. Сьогодні вночі. Яка відповідь? Карта очікування. Тягнучки. Я тягну, я затягую. Я затягую. десять монет і десять мечів.
І знов гроші. Гроші, гроші, фінанси і десять мечів. Смерть. Нічого собі. Маг, контроль, маніпуляція, агресія. Його відповідь яка? Що він не поступиться. Він хоче все. Все, що він хоче, це і залишається його пріоритетом. Дуже агресивний, маніпуляція, залякування смертю. Ну, це може бути ось ця загроза. Завтра, післязавтра, орешник або там що ще. І я думаю, що ці всі лідери, вони, мабуть, знали, яка буде відповідь. Не поступиться. Відповідь: я не поступлюся. Уход. Уход від цієї співпраці. Я хочу, щоб було так, як я хочу. І затягування. Ну, ось, ось це чітко по картам. Так, давайте далі. Чого ж так пізно Путін, давайте спитаємо, дав оце інтерв'ю відповідь стосовно перемир'я? Це прям вночі було. Чого так пізно вирішив дати Путін інтерв'ю? Вночі. Я, мені здається, такого ще не було, що прям вночі. Колесо фортуни, імператор, світ. Бо, бо імператор чекав відповіді від Путіна. Ну, імператор, світ – це Трамп. Трамп, Європа, Америка, США чекали відповіді від Путіна, він її дав. Пасив на їхню відповідь і перемога. Я хочу бути переможцем, я хочу бути так, як я хочу. Ось так. Вперше на цій прес-конференції, ну, це була не прес-конференція, це був просто його виступ, бо сказали, що ніяких питань, Путін вийде і просто дасть відповідь, і все, бо пізно. Путін вперше вночі сьогодні назвав С В О війною. Путін вперше сьогодні вночі назвав С В О війною. Страх, важкість. Ну, бо дійсно важка ситуація. Яке ж це С В О? Яке ж це С В О? Тільки для цих, для далеких. Правосуддя, світ, імператор. Він хоче правосуддя для своєї Росії. Від правосуддя хоче світ. У всьому винна Європа, Америка, США, ось вони в цьому всьому винні. Якщо б не вони, якщо б Україна не дивилась в ту сторону, я би не пішов би. Хоча це все неправда.
Чому вночі? Чому вночі? Бо чекали його відповідь, він повинен щось був сказати, але те, що він сказав, це все обман. Ну, хоча він же ж не сказав слово «я відмовляюсь». Він сказав слова, що я згоден, але, я згоден, але на наших умовах, на столі в Зеленського, ну він сказав не в Зеленського, у влада України, на її столі лежить наш план, ну, тобто вони хочуть, щоб було по їхньому плану. Він хоче перемовин з п'ятнадцятого травня, це четверг, і ці перемовини повинні бути в Стамбулі. Він каже, треба відновити оці стамбульські перемовини, які були розірвані. Все. Ось його відповідь. Він же ж не сказав ні. Він сказав на моїх умовах і тільки стамбульські перемовини. Все. Так. І ще він сказав, що у майбутньому ми розглядаємо можливість проведення, проведення, продовження перемир'я, яке ось було на дев'яте травня. Можливість в майбутньому. Ну, ніякої конкретики нема, але слово, слів, те, що він відмовляється, теж нема. Але фактично це відмова. Він знов диктує свої оці, ну, свої оці, свій план. Ну, давайте спитаємо. А, він ще тут погрожував, Київ погрожував нашим гостям на дев'яте травня. Київ в цей період хотів три рази перетнути кордон. Київ порушив припинення вогню дев'ять тисяч разів. Всьому винуватий Київ. А вони ж взагалі нічого не обстрілювали, такі нещасні і бідні, бідненькі. Далі він ще каже, ми налаштовані серйозно до перемовин з Україною. Ми п'ятнадцятого травня ж ось в Стамбулі хочемо відновити перемовини. Ну, давайте спитаємо за оці за п'ятнадцяте травня, за перемовини. Ні, давайте так, взагалі, оце, що відповів Путін, яка реакція, яка буде реакція та дії України, ну, України і Європи, бо ми ж разом. Бажання, важкість, досягнення бажаного важко. Маніпуляція, зв'язані руки. Ну, зв'язані руки на, на баланс.
Росія хоче своє. Росія не відступиться, хоче своє. А чи знали е, наша влада, чи знала і європейські лідери, і Трамп, що відповідь Путіна буде ось саме така, що він відмовиться? Знали? Дорога, кордони, уход, тупик. Е, Да, вони знали. Уход, тупик і хитрість, що він якось викрутиться. Прямо не скаже, а викрутиться. Так, вони знали. Вони це знали. Робота, удар в серце, башня, М, Україна, співпраця, ось війна. Ладно. А ну-ка, реакція Трампа. Реакція Трампа. Реакція Трампа на ось цю, е, на ось цю заяву Путіна. Не заяву, давайте відповідь на стосовно перемир'я. Він її спеціально цю відповідь зробив не для України, а для С Ш А. Яка реакція Трампа? Він же ж, мабуть, вже побачив виступ Путіна. Його реакція. Робота, рішення, обман. Е, йому здається, що його дурять. Ось дурять, д- е, карта обману і ось карта е, король е, монет — це Трамп. Йому здається, що його дурять. Перемога, двійка монет, вищий суд, власність. Все одно Росія хоче бути переможцем, вона хоче отримати все, все, все. Важко домовитись, удар в серце, дурень і тут таємниця, ілюзія. Ілюзія, затягування, знов те ж саме. Ну. Хоча я прочитала заяву Трампа, він там каже, що це прорив якийсь тут. Е, Відповідь Путіна — це прорив на кращі часи, що сто відсотків все закінчиться, це прям вообще нове життя. Ну, показує зовсім інше. Ладно, давайте спитаємо, чи будуть е, п'ятнадцятого травня в Стамбулі перемовини? Чи почнуться знов стамбульські перемовини п'ятнадцятого травня? Те, що пропонує Путін. Чи почнуться стамбульські перемовини в е, п'ятнадцятого травня? Дорога, дурень, перемога. Дорога, дурень, перемога. Вищий суд. Дорога. Ну, дорога випадає. Хтось е, сто відсотків туди поїде. Якісь дурні. Дорога дурня до перемоги. Можливо, делегація з Росії туди поїде, в Стамбул. Тому що дорога дурня.
Робота, робота і е, розбите серце. Ця робота не призведе ні до чого позитивного для нас. Важкість десять мечів, тупік. Для нас це важкість десять мечів, тупік. Для Росії це перемога. Зв'язані руки імператору. Ну, ви зрозуміли, що для нас це важкість, для них це перемога. Ну, ну покажіть, будь ласка, чи взагалі будуть прямі перемовини між Україною та Росією? Ну, вони ж повинні бути. Чи будуть в найближчий час прямі перемовини між Україною та Росією? Прямі перемовини будуть? Агресія. Зараз якась тільки агресія. Агресія, сонце. Двійка монет, нестабільна Росія, дурень. Прямі перемовини будуть між Україною, співпраця та Росією. Україна буде чекати якихось дій з боку Росії, з боку Росії, з боку США. Якихось, е, якогось тиску на, на путіна, на, на те, щоб вони спустились з небес на землю. Бо з ними нема що розмовляти. Там нема з ким розмовляти і нема про що розмовляти. Ви бачите? І взагалі тут якась небезпека йде, башня, сонце, агресія від них. Може бути сильний обстріл. Попереджаєш там посольство, або сильний обстріл очікується, або цей орешник, або щось ще. Вони дуже... Давайте спитаємо, які зараз плани в Кремля та Путіна відносно України? Які зараз плани в Кремля та Путіна відносно України? Ось саме зараз, одинадцяте травня. Перший план, щоб Трамп не зробив їм скрутні часи в плані фінансів. Оце перше. Агресія. Імператор планує. Імператор планує, люди. Повішений, тупік. Сила, контроль, маніпуляція. Захист, світ. А ще в них по плану, щоб світ перестав захищати, підтримувати Україну. Отримати е, всі території хитрим шляхом. Хорошо, а стосовно обстрілів, стосовно обстрілів в Росії на сьогоднішній день відносно України, які плани стосовно обстрілів? Боротьба.
Башня, дурень. Башня, дурень, важкість. Ну, башня, дурень, це, звісно, може бути і балістика, і, і дрони, і взагалі башня, яка змінить ситуацію, і, пер, і ві- вони якась переможна башня. Вони хочуть зробити переможну башню. Що це? Сонце, це щось мощне. По домовленостям, по луні. А, хитрість. Що за мощ- мощна баш, башня? Ось Росія, ось Зеленський, важкість, десять мечів, співпраця, диявол. Диявол взагалі не хоче співпрацювати ні з Зеленським, ні з Україною. Він взагалі не хоче чути нашу думку. Він хоче так, як хоче він. Україна, обман, зірка, летить. Ми ще потім запитаємо в наступному розкладі вже ще про це. Ну, дивіться, в них по плану якийсь сильний обстріл. Переможний сильний обстріл. Зараз ось вам ще раз покажу. Ось. Сонце, випала луна. Ось ду- башня, дурень, важку ситуацію, щось таке новеньке. Зміна, перемога і дії, які змінять щось, і буде перемога. Перемога чия буде? Співпраця, вибір, відлюдник, бажання. Хм. А може, перемога та буде і не Росії, а навпаки. Таке теж може бути. Ось така зустріч. Ось вам і відповідь Путіна. Наступне відео м, теж запитаю про небезпеку і подивимося останні новини.